Ви тут? Я тут. Ну де я можу бути? На розвідку опять ходив в той ліс. В 5 утра нікого не трогай, людоньки, ну просто це вже издевательство над моєю психікою. 5 утра встав поздно, проспав, поливаю кабачки ті, щоб вони довго росли і плодоносили. Дивлюся та краєм глаза, вилазить з лісу, я ж біля ліса живу. Семеновна со своїм всім отим виводком своїх подружок, одногодок по 82 года. Та ти представляєш, каже, я пережила тяжелое производство. Зли мені те тяжелое производство, де ти працювала. Ми не доживемо до таких літ, як ти ото дожила. Не знаю. Я за відро і в ліс. Я вам хочу розказати одну страшну тайну. Никому только. Значить, американці провели никому непонятне исследование, непонятно для чого, непонятно как. Но, ну, вони там вообще з трудоспособностью не очень, я вам хочу сказати, так вони, знаєш, шаряться по странах, виглядають, видивляються. Хто ж лучшенький, хто ж де ж, що ж навчиться. Ну, приїхали вони до нас. Ага, приїхали, розположилися, як не вийдуть з нами полялякать, а ми все работаємо і работаємо, все працюємо і працюємо, та йойли пали. І так цілий місяць. Цілий місяць. В общем, звели вони всі документи. На другому місці знаєте хто? Українці. Щоб ви понімали. А на першому знаєте хто? Не підказуйте, хто знає. Коні на первому місці. По работоспособности. Ну, конечно, з конями ми ще не сопротивлялися, не боролися, не конкурировали. Хотя вже пора. А это, между прочим, очень удобно. Зранку встав, чики-піки, горсть, раз овса з цього, як воно називається, з рундука або з бочки черпнув, піввідра випив, глянув на ноги, ага, підкови на місці і вперед. Шлейку з плужком одів і тянеш собі спокійно, і всім, всім, всі довольні. Оце діло. Оце ти це, і ніяких тобі проблем. Понятно? Богданович, який ти жадний, коли ти з той малиною закончиш, ти всю малину повизбируєш. Та ви знаєте, як це важко збирати ту малину. Ті лосі лазящие, ті кабани снующие, волки рыщущие, змеи оті шиплячие и бабки вездесущие. Понимаешь ты? Одни только проблемы з тим, чуть не сказав, з збиранням малины. А валежник, воно ж ти дивися, позасипало отой ліс страшне як. Ну добре, якщо ти через ті сучки перечепишся, ну ногу поламаєш або руку. А якщо ти на нього сядеш?
М? Сразу буде цвет настроения синий. Для чого воно нам надо? Ой, беда. Но я все равно, я вам хочу показать, что там это набрали. <laughs> Покажу вам, що сьогодні буде. Сейчас піду наворую у соседки яблук. Ну, в смысле, угостюся. Вона мені сказала: візьми, конечно, на компотик. Ну, хто там буде бачити, скільки я візьму? <laughs> Люблю, цілую, ваш Богданович. І знов я постскриптум. Як всегда, треба показати, що у нас получилось. Ни минуты покоя, ни секунды покоя. Розкриваю вам таємницю. 11 бутильків трьохлітрових получилось у нас компота. Отак. Дивіться. Рубін. Колір бомба. Яблучко, лісна малинка Кумберленд, трішки м'яти, цукор і чуть-чуть лимонної кислоти. І все. Так що упала статуетка. Напишіть мені. А ви любите делать компот? І скільки ви робите, скільки вам вистачає? Бо нам на 2,5 людини, як мінімум, треба 50 трьохлітрових бутилей. Ну, любимо ми гостей, а що тут такого? Люблю, цілую, ваш Богданович.